Починається кармічний тиждень, а це твій астропрогноз з 5 по 11 січня вже 26-го року. Ну що, нарешті ми відчуваємо, яка енергія січня. Дійсно багато змін, багато подій, багато руху вперед, та відчувається, що енергія бурлить. І вся ця енергія, власне, починає ще більше нас вражати саме у найкращий тиждень цього часу. Скажу відверто, що за весь січень це найбільш кармічний, значимий та доленосний тиждень. Саме на цей тиждень припадає моя зустріч. Спеціально я вибрала цю дату, коли стеліум планет у Козерозі, коли дійсно дуже багато взаємодії з кармічними вузлами, і 11 січня зустріч у Варшаві. Тому долучайтеся до астробранчу, поговоримо про прогноз на рік, розберу ваші питання та розкажу секрети та лайфхаки, як дослідити у своїй натальній карті такі аспекти, якими можна скористатися в 26-му році, аби він став найкращим. Тож, пишіть мені в особисті, якщо хочете доєднатися до зустрічі, а у цьому відео я розкажу, як цей тиждень дійсно буде відзначатися доленосними подіями. І тут у нас є кілька аспектів, які керують цим тижнем. Найбільший аспект, за який потрібно взагалі думати, на який налаштовуватися, він може стати просто настільки рішучим і доленосним, що вже давно не було такого. Насправді, попередній раз такий схожий аспект, тільки стеліум був теж в земному знаку, тільки трохи ми вже призабули це, тобто енергія від Козерога відрізняється. В Козерозі стеліум сприймається ще більш сильно. Зауважте, що немає такої активної ретроградності планет, тобто все, що зараз кармічно відбувається, воно ще й має одразу хід. Пам'ятаєте, попереджала, що саме у січні вся брехня, негативні маніпуляції, взаємодія з людьми, які хочуть щось скористати від спілкування і спілкуються не щиро, а з вигодою, вони будуть одразу отримувати свої кармічні відплати. Тому ми будемо бачити зараз, як і на дуже великих лідерах і знаменитостях такі історії, так і у своєму житті відслідковувати такий причинно-наслідковий зв'язок карми. Тож, давайте так, слабший аспект, який діє, а потім вже перейдемо до стеліума в Козерозі. Вівторок – один із днів, який, я б сказала, що він має такі несподіванки. Він дуже багато буде пов'язаний з глюками техніки, зависаннями інтернету, збоями зв'язку і такими технічними неполадками. Тут може ламатися техніка несподівано, тому краще на вівторок не планувати собі якихось поїздок, особливо якщо це поїздка на електрокарі чи на великому автобусі. Луна у нас у Леві, і вона в квадратурі з Ураном. Тому Уран, який любить несподіванки, а також впливає на всі технічні характеристики приладів, може видавати сюрпризи, причому такі, які будуть дуже одразу видимі, і з левовою долею зусиль доведеться їх вирішувати, і вирішувати одразу.
Це ідеальний час хіба що для того, аби зробити перегляд своєї автівки, ТО пройти, або змінити резину, якщо ви це ще не встигли зробити на зимову, чи, наприклад, перевірити усі гаджети в домі та замінити всюди батарейки. І, власне, батарейки саме в такі дні зачасту показують, що вони розряджені. Дуже велика затратність, енергетичний фон мега напружений. І взагалі цей тиждень буде піддавати тіло фізичній напрузі, здоров'я як такий мінусовий та слабкий аспект. Тому, знаєте, і батарейки навіть не витримують, і ви можете помітити, що саме в цей час десь зупиниться годинник електронний, десь щось буде, якийсь збій, десь просто перегріється телефон. Але окей, давайте міксувати напружені дні з везучими. А ось понеділок, повертаючись до понеділка, я скажу, він разюче ефектний, він шикарний, він добрий для всього, що пов'язане з планами такими дуже амбітними і лідерськими. Якщо у вас є якийсь проект або прийде якась ідея саме в понеділок, чи назначена зустріч у понеділок, яка дійсно там відповідальна, знаєте, ви в виграшній позиції, це найкращий час для домовленостей, для заявки про себе, для вираження своєї думки, для класних колаборацій, які будуть давати дуже швидкий результат. Тому мега ефективний день для всього, чому ви хочете дати старт, все, що належить вам, вашому імені, реєструватися десь на якомусь сайті, реєструватися на новому робочому місці, зареєстровувати соцмережі у понеділок просто супер. Тому що луна у Леві, вона не робить жодного аспекту, який би відволікав. Тут, до речі, обережно теж із рішеннями, вони можуть бути дуже егоїстичними, егоцентричними. І взагалі наше его виходить на перше місце, тут ми не здатні на компроміси. Але це класно для домовленостей, щоб бути все ж таки в виграшній позиції і домовитись на своїх умовах. Тому тут хто сильніший, вже чисто енергетично, той і виграє. Середа, якщо вже йти так по тижневим дням, середа з'єднує луну, яка буде в Діві, з кармічним вузлом. І це з'єднання зазвичай повертає знову минулі історії. Я знаю, що ви з тими ретро-Меркуріями, з тим всім, але 26-й рік ще й ретро-Венеру з накладанням на ретро-Меркурій принесе, так що не розслабляємось. Та карму минулого доведеться розгрібати аж до квітня. І вона зараз починає про себе проявляти, взагалі заявки робити, так? Тому що минуле дуже сильно нагадує про себе через дзвінки, через якісь нагадування, через щось таке, через певний вплив, через якісь розмови. Люди з минулого, партнери з минулого можуть просто приходити заради переосмислення певних питань, передомовленостей. І скажу, що ви знаєте, про що йдеться. Знаєте чому? Тому що це вже відбувалося у грудні.
І далі ми попадаємо вже ось весь цей останній період цього тижня, друга частина, друга половина. Вона прямо із четверга. Це просто четвер, такий трохи з обмеженнями, можуть з'являтися якісь умови, якісь нові правила, за якими треба буде діяти. Це дуже роботоздібний тиждень, але з дуже великим ризиком для самопочуття. І тут мінусом є, власне, стан здоров'я, що ви тут люди, які страждають тиском, головокружінням, мають якісь перепади і, власне, ще й проблеми з ЖК, мають можливість не просто побачити щось, а й одразу вирішити своє питання, можливо, навіть застаріле, бо знов з кармічним вузлом минулого це пов'язане. Щось давнє, що могло бути хронічним, може нагадати про себе, але є одразу шанс це вирішити і вирішити вдовго і надійно. Наприклад, взяти новий курс лікування або дієту. Ну і тут класна новина, чередуємо, класні і ефектні, те, що, власне, хоч і високий ризик страждань тіла, є шикарний аспект для тих, хто буде в цей час сідати на дієту. Тому 8 число, записуємо собі в календарику, ідеальний старт для дієт. Травматизм буде зберігатися всі вихідні, але ось тут ми і підходимо до самого піку. На 9 число віщі сни, підсилена інтуїція, неймовірний спалах внутрішнього діалогу, чудово для терапії, медитацій, практик. Але тут енергія переходитиме і вікенд буде просто незабутнім. Це я вам обіцяю, особливо для тих, хто зустрінеться зі мною, а у мене в кармі, взагалі в натальній карті. Це кожна людина, яка зі мною зустрічається, в неї йде класна трансформація, такий енергетичний буст отримує, тому той, хто буде на зустрічі, вам дуже пощастило. Що буде відбуватися? Буде відбуватися спочатку з Луною квадрат Венери та Меркурія, що буде давати певне щось таке, знаєте, от коли ти прозріваєш або отримуєш таку інформацію, з якою треба далі розуміти, як взаємодіяти, вона може коштувати грошей, але вона може і принести гроші. Тому навіть всі консультації, які ви назначаєте на вікенд, будуть дуже ефективними зі спеціалістами, які, наприклад, вам здаються трошки дорожчими, аніж ви можете собі дозволити. Ефект буде супер і буде відображатися на вашій Венері, тобто краса, задоволення і гроші. І тут далі, 10 та 11. 10-го стеліум, який дає знакові зустрічі, кармічні зміни, неймовірний, це тау квадрат Луни на ось цей весь стеліум. Тобто тут у нас щось неймовірне, щось доленосне, те, що взагалі настільки запам'ятовується, що дає доленосну точку у вашому сценарії долі. Цей тиждень неймовірно кармічний. Він закриває програми минулого і відкриває нові рішення, дає нових людей, дає круті знайомства для великих змін. Тобто це не просто люди вам зустрічаються, а люди трансформаційні, кармічні. Там йде Парад планет в опозиції з Юпітером. Все, що має місце початись, зародитись, познайомитися в цей вікенд, а особливо 11 числа, все має шанс на величезний масштаб, розвиток і удачу. Тому що Юпітер тут дасть, це планета великої удачі. І це кармічна точка. Увага, увага до цих дат, увага до цього тижня. Везунчиками є леви. Тому насолоджуйтеся, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь обов'язково, якщо ще цього не зробили, а також нажимайте на Ютубі дзвіночок, аби не пропускати інші відео. Та ставайте спонсором Ютубу, тому що там у нас секретна інформація лише для спонсорів, особливі пости та особливі відео. І заряджені зображення. Зазирніть на нове.